За рахунок цього культурного всього фонду, мені здається, що дуже розмивалися кордони, да. І, та, і забувалося навіть, ну, своє у нас усіх. У нас був створений комплекс меншовартості дуже сильний. Ну, ти ж, звісно, а як всі, а всі відчували це.
А ти його відчував?
Якщо ти пишеш українською, то ну, якось воно чуть-чуть хуже. На те саме радіо чи кудись, воно якось, ну, трошечки, ну якось от воно нижче. Так, так було поставлено, от тут нам робили в головах. Я думаю, що це дуже сильно сприяло. Я взагалі впевнений, що культура, вона дуже сильно впливає на самовідчуття і самоідентифікацію людини. Дуже сильно впливає. А от нам це нав'язувалось, нав'язувалось, нав'язувалось. Ну, це така прямо продумана, така собі теж війна. Ну, тільки така, знаєш, культурна. І в голову це все насаджувати, ці гаєчки запускати всім. А люди дуже сильно відомі, на жаль. Вони слухають, і це у них потім стає, вони слухають, слухають, а потім це як частинка тебе. Знаєш, то, що ти з'їв, то є часть тебе.